Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми знову в гарному місці і таку роботу інколи розцінюєш як подорож, тому що ну, природа зачаровує. Карпати – це не дарма одне з кращих місць України. Хоч наша Україна дуже гарна в кожному регіоні. І ми це добре знаємо. Напрямок так, до, напрямок до Гути, знаменитої Гути, президентської резиденції, і від цього, цієї, цього місця це село знаходиться у вісімнадцяти кілометрах. Саме село дуже давнє, відомо було з шістнадцятого сторіччя. Саме село знаходиться на перетині двох етнографічних районів, на чотири з яких розподілені Івано-Франківська область. Це є перетин Бойківщини і Гуцульщини. Село має свою церкву, школи, магазини, невеликі вони, їх кілька, та інші необхідні і інфраструктурні об'єкти. Ось ми вже в селі. Гарне мальовниче село. Селяни займаються здебільшого сільським господарством, ремеслами. Ну і є тут підприємства, як лісництво, наприклад, та інші, де теж можна працювати. Ми вже на подвір'ї будинку, де дуже просторо і бачите, які краєвиди. У нас є замовлення на подібні відеоогляди і навіть за кордону. Ось модрини ростуть, три модрини, які в кінці ви побачите їх зеленими. Вони як хвойні, але на зиму скидають свою хвою. Криниця, вода є, хороша, чиста, можна сказати, гірська вода. Ось ми бачимо, що там внизу є потічок, але там води немає зараз. Вода збирається з гір, коли сніги або дощі. Ніяких підтоплень не було, тому що цей потічок досить глибокий. А ось це коптильна, як сказали нам власники, дуже, як хоч вона і дуже така проста на вигляд, але насправді дуже-дуже хороша. Як вони нам пояснювали, що тут коптили багато-багато <laughs> м'яса.
Так, це е, літня кухня, недавно побудована. Літня кухня і банька. Подивимося потім пізніше. Це будинок з одного боку і заходимо в будинок. Досить просторий коридор і двері ось ліворуч ведуть в кладовку. Туди ми не заходили, чомусь не знайшлося чим відімкнути. Це передпокій ручної роботи, такі є речі. Власник дуже добре в себе вдома багато чого робить з дерева, дуже гарно. Так що є поруч людина, яка вміє працювати з деревом. Перша кімната така працююча, тепла, гарна піч. Цей будинок опалюється тільки дровами. Дрова тут якби не є дефіцитом. Ось ця кімната шістнадцять квадратних метрів. Ну, це може бути кухня, і шістнадцять квадратних метрів дозволяє поставити тут і диван, і стіл. От, і дуже гарний вигляд з вікна. Як ми знаємо, що в цьому селі вже кілька людей купили будиночки для, як під дачі. Це значно дешевше, ніж Буковель, і всього вісімнадцять кілометрів від Гути, який теж дуже туристичний. Перша, пробачте, це ми відійшли від вікна і направляємося в другу кімнату. Вона більш простора, двадцять квадратних метрів. Підлоги дерев'яні, міцні, ми зараз їх покажемо. Ось такі дві подвійні двері на два вікна. Це літня кухня, вона недавно побудована, там металопластикові вікна. На жаль, не збереглося відео про саму літню кухню, а ось це перед ну, така баня і перша кімнатка, предбанник, так скажемо російською. Така перша перед, і там є в цій кімнаті бані титан на дровах, де, ну, нагрівається вода, все решта треба доробити, допрацювати. Приміщення є, так що при бажанні все можна доробити.
Опалюється дровами, як я сказала. Так, ось такий краєвид. Краєвид надчудовий. Знаємо, що в цьому селі купують будиночки, землю іноземці, і є кілька будинків, побудованих до війни. Саме людьми, які вже за кордоном і приїздять сюди відпочивати. Це будинок з іншого боку. Попереду ми бачимо пивницю, ми ще раз її покажемо потім. Пивниця – це підвал такий вуличний. От, простір землі дуже так просторо, тому що ніхто не загороджується. І якщо по, цей, по, по цю сторону від будинку дерева всі фруктові, їх багато. Це і вишні, і горіхи, і сливи, яблуні. А по той бік потічка, річечки, там декоративні дерева, берези і так далі. Тобто тут весною, літом, восени та й зимою дуже-дуже гарно. Ось землі тридцять сотих. А так як ніхто особливо не загороджується і сусіди живуть так досить поодаль, то відчуття простору чудове. І разом з тим це не якісь дуже такі глухі гори, це село, живе село, де дуже хороша школа. Ми навіть розмовляли, було у нас одного разу зустріч, і вчителі дуже сподобалися, директор чудовий. От, і це ми ще покажемо господарські будівлі, от з таких балок, бачимо, яке це дерево, що воно зроблено, та й хата ж така ж міцна. От, тримати якусь живність, сіно чи майстерню зробити, є приміщення, довести собі до, до свого смаку. Ось таке велике. І от там під скутер, не під машину, такий маленький гараж, огороджено таким парканом е- карпатським. От. Це господарське. А ось оце пивниця. Господарі сказали, що ця пивниця надчудова. Там зберігаються продукти дуже-дуже добре, краще, ніж у них, тому що воно, можливо, тому що недалеко від потічка. Підтоплення, як я сказала, немає. Будинок біля шістдесяти квадратних метрів. Криниця, вода, пічне опалення. Вартість цієї будівлі на тридцяти сотках в мальовничому місці Карпат В гарному селі тринадцять тисяч доларів. Вважаю, що це гарна знахідка для тих людей, які хочуть, бажають жити на природі. Можливо, це дача, можливо, це може бути будинок, тому що це в селі, який можна покращувати. Ось, підписуйтесь на наш канал. Кожних чотири дні ми стараємося не пропускати дні, викладаємо нове відео. Ставте нам оцінки і до зустрічі!